Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати у новому влозі. Починаю його з нашої вечері. І у нас сьогодні, ой Боже, у нас сьогодні п'ятниця. Я зранку повернулася з нічної, другої нічної зміни, поспала, і такий якийсь стан. Голова болить, і погода міняється, і ніч була тяжка, і після попередньої ночі, першої ночі я поспала всього 4 години, потім на другу ніч пішла, тому якийсь такий хронічний <laughs> недосип у мене пішов, але нічого, сьогодні вже вечір все приготувала, залишилось тільки поїсти, помитися і лягти спати, бо я завтра знову на роботу. Чомусь я думала, що після цих двох нічних я буду п'ятниця відсипний і хоча б субота вихідний. Але ні, дали тільки п'ятниця відсипний, субота вихідний, ой, на роботу вірніше, ну неділя, єдине, що я буду вихідна, але нам в неділю потрібно поїхати на столичний ринок, я хочу овочів трішки на зиму підкупити і на аджику, і мені потрібно з Ілюшею на робототехніку знову. Тому таке, вихідний, типу він є, але типу його немає. І, коротше, сьогодні п'ятниця, наша вечеря. Відварила макарон, з горем пополам змусила себе це зробити, бо дітям треба щось їсти, діти бойкотують, протестують, діти хочуть їсти. А я сьогодні повернулася з роботи о 8:30, а о 10 годині я лягла спати. О 12 годині прийшла донька, я їй відкрила двері. Вона мені сказала, що вона забере Ілью, і все. І я ударилася об подушку, втратила свідомість і прокинулася аж о 3:30. Тому, звісно, потрібно було зразу ставати до станку. Макарони, курочка. Курочка, яка чомусь трішечки розлізлася. Це курячі гомілочки. Може, це через те я не робила в аерогрилі, я вирішила просто посмажити на сковорідці, чомусь не захотілося мені його запускати. Спочатку вона була красива, тримала форму і все, а потім я вирішила сюди додати трішечки водички, нібито її протушити, щоб на ніч вона не була такою прям засмаженою сильно, а така трішечки підтушена. І, коротше, воно, бачите, тут з кісточок повідлазило м'ясо, воно трішки порозпадалося. Таке, щось не сильно красиве, але пахне смачно. І шматочок я собі віддерла, з'їла, також смачно. Тому хай скажуть і за це <laughs> спасіба, бо я сьогодні взагалі якась нероботодательна. І тут я ще накришила салат. У мене тут огірок, помідор і перчик. Не додавала не цибулю, не додавала не часнику. Вирішила просто такий овочевий бум, заправила олійкою і трішечки лимонна кислота в мене закінчилася, така, ну, концентрат лимонний, тому додала оцту, посолила. Все, ось така у нас вечеря. Ще хотіла зробити їм кексів, але потім зрозуміла, що в мене, я вибачаюсь, мене язик трішечки підзаплітається. Зрозуміла, що в мене мало цукру і мало борошну. А тебе під боком, а я туди геть зовсім не готова йти, бо в мене, ну, болять ноги. Тому Будуть сьогодні без кексів. Завтра буду повертатися з роботи, докуплю все, що необхідно, і завтра вже буду щось таке їм винаготавлювати, можливо, покрасивіше, ніж <laughs> сьогодні. Але головне, що воно смачне, воно з'їдобне і воно свіженьке. Ось так от. Тому зустрінемося далі у влозі. Ще завтра я не знаю, чи я буду щось вам, ну, можливо, тільки закупочку там якусь підзніму, да щось на вечерю. Може, з Ілюшею зробимо кекси. Ну, а неділя, то вже буде той день, який я буду присвячувати робочим, ну, домашнім, скажімо так, справам, і проведу його трішки з вами.
Дівчата, на годиннику 21:20. Вилізла з ванни, помила Ілюшу, після того помилася сама і вечірній смаколик, кава і хліб з варенням. Варення, до речі, це той джем сливовий, який ми з вами закривали. Взагалі, він як желе, такий густий, бачите, бомба. Треба щось з ним спекти. Мабуть, якісь ще круасани, чи якогось пирога, тортика. Коротше, щось придумаю, буду їсти. Тут ще два шматочка, на випадок, якщо мені не вистачить, або якщо зараз прийде хтось із дітей. <laughs> Потрібно буде поділитися. Отак от. Отакий в мене вечірній десерт.
Дівчата, у мене сьогодні субота, отримала своє замовлення з Єва. Прийшла з роботи на Єва.ua, робила замовлення, в принципі, заради Сантри, але було дуже багато у них акцій. Так, чисто ціни я не на все пам'ятаю, але зараз буду розповідати і вам буду десь на екрані там підписувати, що скільки коштує. Але скажу так, що загалом разом із доставкою це все мені обійшлося в менше, ніж 500 гривень, 467. І це за рахунок того, що 30 гривень там чи 39, скільки ще та доставка. Тому починаю. Найосновніше, що мені потрібно було, це Сантрі від Мілан, тому я замовила одразу дві штуки. Зазвичай я купую його за 80, 85-100 гривень, такі різні ціни. Тут воно було, я пам'ятаю точно, що по 51, а допоки я кинулася замовляти, воно стало 58, але це все одно дешево, тому я взяла одразу дві пляшки. Взяла освіжувач повітря, щось він там в районі також 30-40 гривень, недорогий. Взяла собі засіб для прання літровий від Grünwald і взяла собі засіб для миття посуду також від Grünwald. Всі ціни вам пропишу. Взяла кисневий відбілювач без хлору, ось такий Sky Style 100 мл, і взяла собі кисневий плямовивідник. Мені чисто просто було цікаво спробувати, що воно таке. Далі взяла ось такий собі засіб для чищення з лимоном Sky. Знову, це повторка, знову повторила. Це все те, що мені потрібно було із побутового. Ну і за дуже смішними цінами у них були ось такі пінки для мивання. Ось ця 100 мл. Фаянкой якийсь, я не знаю, що це воно таке, з вітаміном С 25 гривень коштувала. Ось така корейська чи китайська пінка Який тут об'єм? 60 грамів, коштувала 17 гривень. Я люблю такі пінки використовувати на вечірнє вмивання, вони очищують до скрипу. Тому здебільшого взяла ось така BioAqua Anti-Acne, Removal of Acne. Коротше, я вже її брала, я вже її пробувала, це взяла доньці. 25 чи 30 гривень зараз вона на акції, тому взяла. І собі взяла ось такі дві сиворотки. Вони були по 40 гривень, 40 з чимось, 46 чи скільки, взяла спробувати. Скло. Мені подобається скло таке рифлене, красиве. Взяла собі з вітаміном А. Воно йде всі на зволоження і висвітлення. Там я читала, тут немає ні переводу, ніде нічого. Але я читала, що на зволоження і на висвітлення вони працюють, і підсвічування шкіри, і так само з вітаміном С. Я її вже не відкривала, але я впевнена, що пляшечка буде така сама, просто помаранчева. Об'єм не 30, а 40 мл. Взяла, спробую, просто цікаво, пляшечки симпатичні. Навіть якщо воно не буде там висвітлювати, буде просто зволожувати, то це вже непогано. Мені все одно таке підходить, тим більше за такі гроші. Ну і поклали мені два ось таких от пробничка Beauty Derm. Не знаю, буду розбиратися, що воно таке. І від Joko Blend Hyaluronic Acid Gel, сироватка косметична, гіалуроновий гель. А це що? Навіть мініатюра, а, сиворотка. Це також сиворотка мініатюрки. Все будемо пробувати. Тому ось такі в мене замовлення. Все зараз буду розкладати по місцям. Одразу, мабуть, прийшла з роботи. Замовлення не донесла, тому що несла додому і поїсти дещо там купувала, і ще піци дві несла, тому було незручно. Ходила вже донька, забрала замовлення, тому, скоріш за все, що я зараз заллю туалет, ванну, раковину, там оце все, що мені потрібно залити, щоб завтра день собі не займати цим. І нехай воно собі працює і <laughs> радує моє око. Все решта розкладу по місцям і буду відпочивати.
А, через нос пішло? А. Що, будеш мені допомагати зараз убиратися вдома?
Да.
Треба поубиратися, приготувати кушать. І куди?
Робототехніка.
На автобусі поїдемо.
А чого именно на ньому? А, Аутлендер.
Що за Аутлендером?
Ну, він же стоїть.
Де?
<laughs> Ремонтується.
То папа ж його вже забрав.
Давно.
Да.
Ну, тогда на ньому.
А чого не на автобусі?
<laughs> Заряд пройде, коли він поїде. Бо спочатку нужно ж подождать несколько минут перед тим, як виїхати.
Та що ж там несколько минут, це що, довго чи що? І йти ж там недалеко.
Нам ще треба з тобою успіть на кладбище зайти.
Зачем?
Ну, мені треба до дідушки до мого зайти. У нього було день народження. Треба зайти йому конфетку положити.
Хорошо. А от мене можна?
Ти хочеш від себе положити конфетку?
Угу.
Ну, візьмеш своєю ручкою і положиш.
Своєї.
Ти ж дедушку помниш, ти маленький ще був такий? Відео у тебе на телефоні є, де ти, Андрюха, з ним танцюєте.
На Redmi. На твоєму телефоні?
Ну да, на моєму старому, де ви танцюєте з ним.
А, оце от синім чехлом. Redmi.
З синім чехлом не дедушка, а телефон. Я тобі питаю, чи ти помниш дедушку?
Я имела в виду це на том телефоні ти знімала.
Угу.
Який час у мене?
Да.
Значить, у мене все-таки є. Ну, історії там.
Угу. Історії в тебе є, да? <laughs> Мої історії, да.
Твої. Бо я вообще-то історію не удаляв.
Угу.
Це ми просто, щоб место освободить.
Його треба все перекинути на комп'ютер. Ти вмієш це робити?
Ні. Ну, для цього надо флешка.
А через кабель? На комп'ютері создать папку, подключить телефон через що там USB і перекинуть.
Мама, USB це надо включать в настройках. Но повезло, що така функція есть.
Ну, слухай, я раніше завжди перекидувала фотографії з телефона на комп'ютер, з телефона на ноутбук. І це було без флешок, це було тільки через кабель.
Кабель.
Ну, ти ж у нас комп'ютерний геній, що ти не знаєш, як це робиться? Чи це вже древность так робить?
Це не древність.
А що це?
Ну, це поки єдиний спосіб це зробити.
Ну, то я так думаю, що ще нічого не придумали новішого.
Ну, я перекинуть фотки на комп'ютер, Вероніка. Чого удивительного?
Вероніка, чого удивительного? Прийшла тут з удивительним удівальником.
Вау! Удівальником? А по-другому сказати не хотіла.
Удівальником. Ні, ви ж діти мої, я ж не можу по-другому сказати.
А коли виростем, тоді можна буде, да?
Коли ви виростете, ви все одно будете моїми дітьми.
Ага.
Ну це ж не відміняє того факту, як ти можеш.
Я ж он виросла, і все одно я чиясь дитина.
Ні, ти мама.
Ти не дитина, ти мама. Да?
Ти мама. Мама не може бути мамою.
Да.
У мами може.
Не було Такого заскока, що ну, не существує, не може бути бабушка, мама мами. Я все дитинство не розуміла, як так.
Ужас. Дівчата, неділя. Ми не поїхали сьогодні на столичний ринок. Вирішила на наступному тижні, тому що у нас трішки інші плани. Коротше, що я приготувала сьогодні їсти зранку, допоки я вдома. Зараз показую, тому що вже збираюся з Ілюшею на робототехніку. Зварила я сьогодні супчик, знову овочевий, картопля, морква, цибулька, фрикадельки із фаршу, капуста цвітна. О, якраз так попало. Капуста цвітна і капуста брокколі. Цвітна в мене була, а брокколі я брала в Сільпо по акції, така планшеточка по 49 гривень, тому в мене тепер їх і ще на один супчик там лишилося. Ну, не знаю, можливо, на днях ще куплю, тому що донька любить. І затерла це все зверху сирочками. Дуже смачно. Останнім часом нам дуже подобається саме овочевий суп без будь-якої крупи, виключно овочі, фрикаделечки і затерте це сирками. Виходить такий вершковий, дуже смачний, овочевий, легкий супчик. Тут паралельно в мене відварюється гречана каша. Вже не стала чекати, щоб зняти вам, допоки вона звариться, тому що мені пора збиратися. Мені не буде тоді, коли на швидкоруч не хочеться, тому доварюється в мене гречана каша. Тут у мене до гречаної каші котлети, курячі, звичайні, з курячого фаршу, тут трішки віддерлося. У мене на сковорідці лишилося, пригоріло. Я думаю, на декілька днів нам цього вистачить. І тут у мене крабовий салат. Рис відварила, додала сюди відварену моркву, відварені яйця, свіжий огірок, кукурузку консервовані, крабові палички, посолила і це все з майонезом зробила. Один такий невеличкий судочок на 500 грамів відклала. Буду сьогодні їхати, Ілюшу відвезу на робототехніку, заїду до бабусі в гості чай, каву попити, заодно завезу їй, вона дуже любить цей салат. А решту лишила нам. Тут також така мисочка внушительна. Я думаю, нам на декілька днів до цього всього вистачить. Але я вже сама штуки 4 ложки столові влупила і ні разу мені не соромно. Ну і побачимо, можливо, ще сьогодні приїду з робототехніки, потім ми по справам. Я ще подивлюся, не скинули нам робочий графік. Я ще навіть не знаю, чи я завтра працюю, чи ні. Якщо працюю, то хочу якихось ще булочок напекти. Я відкривала джем, я вам показувала. Хочу з ним круасанів зробити, щоб було і на роботу, і в школу, і просто так смаколик. А якщо я все ж таки завтра вихідна, то тоді в мене завтра буде генеральне прибирання, і завтра я заодно і напечу. Але в будь-якому випадку або <laughs> сьогодні, або завтра це буде. Тому ось так от доварюю гречку, йду, збираюся і будемо їхати. Можливо, буде наступне включення вже в машині.
Дівчатка, сьогодні завела Ілюшу в школу, зайшла в Єву. А вчора я була ще в АТБ, закупку вам не показувала, там по продуктам дещо підкупила. Купила у них нагетси по акції зараз 74 гривні. Думаю, візьму, спробуємо. Якщо сподобається, то візьму іще. Нам сподобалися. Ще сьогодні піду Ілюшу забирати зі школи, зайду в АТБ, наберу тих нагетсів, покажу вам. Пачки три хочу взяти, в морозилку вкинути. Таке, прийшла з роботи, 5 хвилин на сковорідку кинула, допоки якісь макарони там варяться, і все, і готово. І виходить досить-досить вигідно, тому що філе в середньому 220-240 гривень кілограм, а нагетси виходить 74, ну нехай 75 гривень за пів кілограма, це 150 гривень за кілограм, це дуже вигідно. Коротше, <laughs> вирішила я собі набрати трішки, нехай буде такий лінтяйський варіант. Так, Нівея у них зараз по 61 гривні, було алоє, був абрикос. Ну, звісно, я взяла абрикос, взагалі абрикос — це мій найулюбленіший аромат в гелях для душу Нівея. Дуже люблю і як тільки бачу на акціях, купую. Взагалі останнім часом гелі для душу від Нівея щось у мене якось не вибувають. Ілюші взяла ось такий онлайн засіб 3 в одному, це для голови, тіла і волосов. Коротше, для волосся, для обличчя і для тіла. Польський, судячи з надписів, 350 мл, аромат білого шоколаду. Я не пам'ятаю, здається, колись я йому щось подібне купляла. Але я не пам'ятаю, з яким ароматом. Ну, коротше, взяли, будемо користуватися. Можна було б, в принципі, по віку вже йому і не користуватися дитячими, але він любить аромати саме, аромати дитячі. Інколи, коли йому хочеться, він мені каже: "Помий мене папиним гелем для душу" або "Помий мене там своїм". Але зазвичай йому, ну, просто подобаються такі солодкі, він у мене сладкоїжка, тому аромати оці солодкі випічки, кондитерських там виробів і тому подібне йому подобається. Сьогодні вже зайшла в Єву, взяла собі з донькою шампунь. У нас закінчується. У нас там буквально на одне використання залишилося, тому взяла. Сйоси у них зараз на акції. Там з оліями були, там були кератин, але кератин мені не сильно зайшов, я пробувала. Для блонда, щось там іще. Коротше, багато видів, по 113 гривень шампуні. Об'єм скільки тут? 400 з чимось, 440 мл. Вирішила взяти. Аромат приємний, до речі. Пептидні Via Beauty, пептидна маска. Там ще була колагенова, здається, чи яка. Акція у них також: дві береш, третя в подарунок. Але я вже не брала собі дві, я вже не стала повертатися, тому що черга за мною стояла велика. Я взяла одну, 24 гривні, тут маска, і тут одразу сиворотка. Після нанесення маски наносиш сиворотку. Мені, до речі, дуже давно було цікаво спробувати самі ці маски. Це наш український виробник, це не Китай, не Корея, не де нічого, це Україна. Зараз знайду на цьому шрифті, хто саме їх виготовляє, і тоді вам скажу. Дівчата, обманула. Виробник Китай, а імпортер Україна. Дніпро місто. <laughs> Так що Ех, не сильно. Так, значить, фарбу купила собі для брів та вій. Но вії я не фарбую, а брови вже давно пора пофарбувати, тому що я вже забембалася їх кожен ранок домальовувати. Тому буду зафарбовувати. Графітовий колір взяла. Зазвичай я постійно його і беру. І закінчилася в мене підводка. Я давно не користувалася підводками, десь, мабуть, з рік, може півроку. І останнім часом на осінь, це ближче до осені, мене знову пробило на стрілки, знову на підводки. І як назло, у мене моя була від ні, не Патріція Лідо, Eveline Varieté. О. І вона вже підсихає, вона вже мені, ну, не такі, скажімо, інтенсивні стрілки робить, десь проплешини, десь все, вона не геть уже закінчилася, але вже починає доживати свої <laughs> останні дні. Тому вирішила взяти ось ця, я читала на сайті, про неї непогані відгуки від LCF. Взяла. 40 гривень коштувала. Не знаю, побачимо, яка вона. А фарба, до речі, 30, ні, 29, здається. Здається, 29 гривень, якщо я не помиляюся. І цей гель для душу Ілюшиний 53. Так, ось такі ціни. Коротше, зараз це все складаю і сідаю снідати, бо повернулася. До речі, ще на секонд сходила. Але, ну, таке нічого толкового, тільки дві толстовки я не толстовки, а як вони? Водолазки. О, дві водолазки для доньки взяла і все, і більше нічого. Тому навіть показувати не буду, вони вже перуться. Ось так от.
Я прийшов.
Молодець, ідемо додому.
Да.
За яку?
Ну, яку нам здають, і ми должны її прочитати 5 раз, а потом нужно, ну, кого учителька визиває, то ти должен читати стовпчик.
Ага.
Весь.
І що?
І що, нормально.
Який рівень?
Не давали.
Не давали? А взагалі були сьогодні оцінки?
А за читання я получив середній.
Середній? Середній це маловато.
Хоча в мене початковий.
Ну, це вже хорошо.
А середній рівень це який?
Це, ну, це, мабуть,
Дев'ятка.
Ну да, наверное, дев'ятка. А завтра в цирк ідеш?
Да.
Гроші здав?
Да, здав. Вчителька прийняла.
Прийняла?
Да.
Хорошо. Зараз ідемо в АТБ. Дівчата, невеличка закупка в АТБ після школи.
Пакет 4,60, хліб селянський 21,40 на бутерброди в школу і так. Нагетси, про які я вам казала, фірма Легко. Сюди я взяла три пачки. Одну зараз ще посмажу, а дві заховаю в морозилку, нехай собі лежать на попізніше трішки. По 500 грамів 74,90. Смачні, класні нагетси, хрустка оця ця оболонка. І всередині м'ясо, ну, таке досить-досить гарної якості, коротше, що я вам можу сказати, смачні. Далі чайочок купила, закінчився у нас, зараз він на акції 26,80, 25 пакетів, смачний. Потім приправа у мене закінчується, 15,40 я взяла, і взяла картоплі на 40 гривень 50 копійок, вона зараз у них, так, в яку вона ціну зараз у них? 12,95. Взяла в їхньому кульочку, але тут таке гімно, яке порвалося прямо на касі, ті кульочки, ось що воно, оце на чесному слові. Оце, я не знаю, що це за пакети, ну це жах якийсь. Я ж нібито і небагато його поклала, ну скільки тут виходить? 3 кілограма, 3 кіла 100 грам. Цей пакет видерже іще так само. Ці, ну це просто жах. На касі порвалося. Та касірша ще на мене так подивилася, як наче я їй 200 доларів должна. Думаю, шановна, вибачайте, до каси я його донесла, а те, що ти мені його не змогла вже зважити, я тут не винна. І хоч би хто мені запропонував поміняти пакет. Ні, ніхто нічого мені не предложив. Я ту картоплю просто отако руками позакидувала собі в основний свій великий пакет. На мене ще подивилися, як наче я їм щось должна. Коротше, я трошечки психанула, звісно, але добре. Ну, я не лаялася, ніде нічого, але було як-то так неприятненько, скажімо так. Зараз це все розкладаю і покажу вам, що я ще робила, поки Ілюша був в школі. Напекла я, коротше, рогаличків. Такі вони м'якусінькі геть вийшли, красиві, м'якенькі. Є ті, які з таким сливовим джемом, трошечки він порозтікався, але все одно. І є ті, де у мене була груша і яблуко. Я зробила таке типу варенько, ну як його проварила трішки з сахаром, прокарамелізувала, скажімо так. І зробила ще таких. Тому вийшла ось така мисочка, 2 деко рогаличків. Я ще не пробувала, тому що останні дістала і зразу пішла за Ільєю в школу. Тому зараз спробую. Зроблю собі, мабуть, чайочку і буду дегустувати. Дівчатка, сніданок, блінчики, млинці, кому як більше подобається. Ну, такі більш-менш пухкенькі, нібито нормальні, ніжні, м'якенькі. Смажила їх на тому йогурті, що то вам показувала нещодавно.
На обід у мене тут гречаний супець вариться, доварюється. У нас сьогодні неділя, і ми скоро з Ілюшею будемо збиратися на робототехніку, тому вирішила одразу все зварити. Тобто сніданок і обід у мене вже є, а що на вечерю готувати, я ще навіть і уяви не маю, тому буду трішечки пізніше про це думаю. Об этом ми подумаємо немного позже. Отак от. А зараз доварюю, і треба трішки привести себе в порядок, бо у нас ранок був неспокійний, гепало дуже, і там і ракети, і шахеди, і таке. І у мене перший вихідний, я думала, що я висплюся, в результаті я не виспалася, тому що, ну, в принципі, воно почало гепати в той самий час, коли я і на роботу встаю. Тому лежати вже не було сенсу, воно хоч і було, ну так, не прямо над домом, трішечки далі від нас, але все одно в укриття ми не ходили, нікуди ми не ховалися, тому що, ну, прям так, щоб аж над будинком, то шахедів не було чутно. Тому встала, почала посуд мити, почала щось робити, готувати. Сніданок зараз у нас уже 10 година, і приведу себе в порядок і потрошечку будемо збиратися на робототехніку. Ще хочу сьогодні таку легку уборочку зробити, типу, ну, підмести в коридорі, де і все. І хочу в шафах поперебирати сьогодні речі, що там у нас є, чого нема, що треба докуплювати. А завтра вже зроблю в квартирі генеральне прибирання, коли всі порозходяться, чоловік на роботу, діти по школам, коледжам, там ніхто мені не буде тупать, і я зможу собі спокійно під музичку релакснуть зі шваброю. <laughs> Ось так.